Вітаю вас всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола, і сьогодні ми будемо продовжувати місити монстрів Serious Sam. Так, у нас отут ось стоїть такий гарний молодий чоловік. Якого ми, власне, і винесем, да, і не одного. <laughs> Всіх винесем. Так, ну ладно, тепер збережемося. Перед тим як... Ні. А куди краще йти? Ладно, пішли сюди. Не люблю, коли є вибір. Упс. А що це в нас? Ладно. А якщо з другого боку? Ну, з іншого. Ну, та сама ситуація, да? Власне, на що я розраховував? Так. Блін, ну мені так хочеться, щоб мені дали спокійно позбирати тут все. Ну, я майже впевнений, да. Ну, давай. Хто? Ніхто. Да. <laughs> От блін. Блін, ну класно. Давай, ні? Що, ні? Блін. Мені це не подобається. Це значить, що в наступній кімнаті на нас чекає... Верніше, на нас не чекає нічого хорошого. Але я хочу все перевірити. Раптом тут десь якась кнопка є. Якийсь батон. Раптом тут якийсь батон є. А я його пропущу. А я не хочу пропускати батони. Так, ладно. Я так бачу, що тут нічого нема, дійсно. Ну тоді під воду. Там точно є. <laughs> Блін. Ай, ну і що взять? Оце? Точно зберегтись, бо ми тут все позбирали. Ну дивіться, <laughs> я нікого не бачу тут. Мене це лякає, блін, тут велика кімната, і що? І тут нікого не буде? Ну тут точно має бути тоді якийсь секрет. Да, он він і є десь. Ні, це не секрет. Ну, блін, він тут точно має бути. А, ну да. Блін, таблетки. Я зібрав всі таблетки і не отримав по голові. Ого. А, в неї треба було просто впертись. Що логічно. Так, я трішки хочу подихати. Секретна. Блін. Ну мені трендець. Груві, да. Блін, йоханий бабаханий. Мене щас тут просто. Ну да. Ні, ну в принципі не страшно. Ну я пропоную зберегтися і піднятися нагору. Не можна? Ну якби я всюди можу піднятися, я знаю, як це робити. А якщо в неї впаяти цим? Ай, ладно. Тут я теж збережусь.
Ні, ну все, і що так слабо? Що так слабо, що так мало? Так, я повернувся назад, я молодець. Треба йти вперед. Чо так тихо стало? Чо так тихо? Блін, мені страшно. <laughs> Serious Sam, ти що, приколіст? Що це за фігня? <laughs> Я ще раз збережу. Це погано. Так, дивіться, тут дуже велика арена. От, блін. Може. Фух. Ну що, готові? Та не знаю. Ну, пішли. Блін. Я не люблю жаб. Бляха-муха. Ну чого жаби?
Чого жаби? А, тут є стільки монстрів в Serious Sam, чого саме жаби? Ну ні. Ну, давай так. Але я так швидше патрони витрачу. Ні? Не знаю. Ну давай. Поїхали. То ладно. Ой, жесть. Всё? Ага. Так а ви. Ні, в смислі, вони з обох боків будуть? Так мені трендець. Ну мені трендець. Не. Бляха-муха, ну вони з усіх боків. М'ясна фігня.
Блін, ні. Блін, ні. А, в мене закінчився кулемет. Автор, ти просто паскуда. Ні. О, ні. Я дуже погано відстрілююсь. Дуже погано відстрілююсь. Ви не вважаєте, що вас занадто, ні? У мене патрони закінчаться на нормальній зброї. Да, в мене закінчаться патрони зараз. Угу. А що мені потім з вами робити?
Ні, ну тут уже просто тупо проблема з патронами. Що мені робити, я не знаю. Давай попробуємо так. Попробував. Ну чому, блін? Ні, так я не знаю як. В смислі? Ну, а як? Як без кулемета перемогти цю наволоч? Я не знаю, ну вони мене доганяють. Ні, так просто будуть наді мною знущатись. Авто. Що ж таке? Ти отак хочеш, щоб я робив? Ну, давай так. Ну, якщо зараз побіжать бики, то три не да мені. Блін, нахрена я? Ну, це таке недобиток, да? Блін. Це для тих, хто боїться брати таблетки. <clears throat> Так, ну власне, да? Ну, власне, ми молодці. Ми з вами пройшли непогану таку залу. <laughs> Я почув свою смерть. Блін, дупа. Окей. Що ще? Що, все? Блін. Я багато витратив патронів.
Прикол. Вона не встигає зарядитись. Мене трошки не вистачає часу, да. Ух. Да. Потно. Потно. Блін, а що далі робити, біс його знає. У мене ж нема патронів. Але будуть. Дадуть. Прикольно. А мені зараз їх треба взяти, чи мені треба було краще залишити їх на потім, ні? Блін, я вже хочу попередню сам. Ну, який кошмар. Що це таке? Це якось можна відчинити? А як? Блін, ну тут прикольно, я хочу сюди зайти. Що таке? Я щось не зробив? Ну, мабуть, да. Але я не знаю що. Може, тут десь щось треба активувати, да? Ну для чого автор так все от надалеко переносить? Мені це не подобається, я таке не люблю. Можу? Не можу. Але як?
Що це? Нічого. Ну, оці от штуки я знищувати не буду, просто тому що немає сенсу в цьому ніякого. Але ну блін. Дивися, я натиснув ще раз. Може, це і відчинить мені їх? Блін, а це було б логічно. Ну, я не знаю. Десь я щось провафлив. Мені обідно. Або мені треба всіх повбивати. <laughs> Тоже варіант. Ні? От блін. Ну дивись, тут теж є вона якась тінь. От якраз оцю, швидше за все, потрібно було знищити, да? Блін, а гарний був варіант сюди сховатися, гей. Тепер такого варіанта в мене нема. Вітаю себе. Ну дивись, є варіант, що тепер ми зможемо сюди пройти. Ну блін, а так нечесно. Чому? Ну вже потім відкриється. Ну, мабуть, відкриється потім, да. Або треба знести всі оці дерева. <laughs> Чим я дуже люблю займатись, правда? Ми всі дуже любимо рубати дерева в Serious Sam. Ладно, поки що на сьогодні все, народ. Всім дуже дякую за перегляд. Бажаю всім гарного настрою, якнайкращого дня. Ставте лайки, донатьте на ЗСУ і підписуйтесь на канал. Всього вам найкращого, всім па-па.